Доброго ранку, мої малята! Я вас вітаю! Чудового настрою всім вам бажаю! Нещодавно у нас пройшло гарне свято День матері. А ми з вами почали вчити пісеньку. Як вона називається, ви пам'ятаєте? Так, «Мамині руки». Давайте сьогодні продовжимо її вчити і вивчимо другий куплет. Послухайте, будь ласка, перше речення. Сіли рівненько. Обіймають мене білосніжні крила. А тепер разом. Обіймають мене білосніжні крила. Далі. І утіха в серце у моє зійде. Разом. І утіха в серце у моє зійде. Далі. Поцілую ніжно твої руки милі. Разом. Поцілую ніжно твої руки милі. І далі. Рідна я матуся, я люблю тебе. І разом. Рідна я матуся, я люблю тебе. І приспів. Пара-па-па-па-па-пам, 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 пара-па-па-па-па-пам. А тепер другий куплет від початку до кінця. Обіймають мене білосніжні крила, і утіха в серце у моє зійде. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Пара-па-па-па-па-пам, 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 пара-па-па-па-па-пам. Молодці, малята.
Привіт, любі! Україна – країна вишиванки. Діти, а ви знаєте, що таке вишиванка? Це одяг, але це не просто одяг, це символ української нашої з вами культури. Вишиванка – це частина душі, Ця одежа наділена великою силою. Вона здатна творити дива. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності і чесності, любові та святковості.
Малята, місяць травень дуже багатий на свята. Тільки пройшло одне свято – День матері, коли за ним вже йде інше – свято вишиванки. А я пропоную до цього свята вивчити гарний таночок з рушничком.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Дітки, ви сьогодні були молодці, гарно танцювали і співали. А на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята, до нової зустрічі!